Розділ 4.
Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участи в розпусті та зневажають. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих, бо на те й мертвим звіщувано Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілом, але жили по Божому духом. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі й пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті, служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває дух слави і дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли, як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, бо час уже суд розпочати від Божого дому.
А коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитись? Тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вірному.